І от я їду по курній дорозі, праворульний корч знов затроїв. У знемозі
Харків'яни відпочивають двадцять першого квітня двадцять четвертого року. Зранку висипаються, бо завтра вже багато кому на роботу. Ну, все рівно, трошки машини їдуть. От трамвайчик їде. Все добре. Привіт великий з Харкова.
ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. В економічні сили нас не запросили. Кому донати, а?
Дощик маленький пройшов у Харкові зранку. Притрусив пилюгу, свіже повітря, сирень пахне дуже. Я виходив з хати, біля, біля хати росте. Така пахуча, все добре.
Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку.
А от і кава прийшла до людей. Доброї неділі вам всім.